Сьогодні будемо переробляти американські червоні ліхтарі на жовті європейські. Це B M W X сім, чудовий гарний зелений колір. Будемо переробляти ми це методом перепайки діодів, точніше навіть заміни плати. Будемо розрізати фари, встановлювати плату з діодами і все це запаювати. Дивимося, як це працює до. І за пару секунд ви побачите результат. А в нас це займе два-чотири робочих дні. За цих три дні ми поміняли мою кофту і зробили поворотники жовтими з червоних. Зробили ми це, розпилявши фару, вставивши туди плату з діодами, перекодувавши автомобіль, перепідключивши фари. Це досить складна робота, але ми це зробили. Тому, якщо у вас автомобіль B M W з червоними ліхтарями з Америки, звертайтеся в автостудію Гараж двадцять три, ми їх зробимо на європейський стандарт.